Ми зараз трохи поставили лагерь.
2, 3. Чуш, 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 почекай.
Льоха у нас на крючках, на поводках. Віталій у нас шукає перспективну точку. А я сьогодні командир нашого взвода. Рибацюг. Пішов, подивився, там сектор попитав, там сектор попитав. Люди, котрі ловили рибу до нас, ну до змагань, казали, що попапи не працюють. Працюють 20-ті бойли.
Тому ми будемо ловити на попап. Друзі, в нас сьогодні четвертий крайній тур в змаганнях «Спіймав, відпусти». Ми знаходимося на озері Кунка. Сьогодні цікавість саме цього туру є в тому, що так як він крайній, є зараз таблиця, яка підсумовує результати всіх наших турів, які були до цього. І ми з двома командами, які також сьогодні є, бо четверта не приїхала, які знаходяться в топі рейтингу на сьогоднішній день, будемо змагатись, хто забере фінальний кубок всього турніру. Тому сьогодні буде достатньо цікаво. Зліва в нас достатньо непогана команда «Інтеграл». Ми з ними дуже часто разом поряд стоїмо. Справа в нас «Рокет». Це Київський карповий клуб, там люди з озера Картар. Ось. Тому буде достатньо цікава заруба. Єдиний момент, що в нас 10-й сектор, він нібито більш ніж інші за розміром, і тому його розділили пополам утропою. Пан Олександр вам потім зробить акцент на цьому. Ось, і ми якраз розділяємо цей сектор пополам. Сидимо в його ближній частині. Зліва в нас є дві команди, а справа багато. Тобто можна сказати, що ми майже на самому краю. Я зараз займаюся поводочками, пан Віталій маркуванням, пан Олександр зараз буде ставити колишки, і будемо ми вже починати потихеньку малювати нашу маркерну карту, щоб розуміти, що взагалі у нас в секторі відбувається. Працюємо.
Отак хлопці збираються після останніх змагань. Саме перше правило. Після кожної риболовлі мийте відра, щоб потім під начало не було оцих от затупів всяких і плесені. Чистеньке відеречко. Зараз підемо різати бойли. А це скарб. Ну що, хлопці, початок. Вирішили закормити кашею, таким супом зі старту.
Це старта.
І це дало нам перші результати. Напевно, це перша риба на змаганнях. Отакий у нас Карпенко перший. Маленький, але для цих країв це класика. Перша покльовка була, такий світленький, вон плавничок нам показує. Лисенький.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.
Зловили ми швидесенько першу рибку. Зараз підкинемо їм трошки поїсти. І я думаю, що друга, третя покльовка нас не заставить довго чекати. Кидали ми ось таку кашку, як я казав. Це наша фірмова така страва для риби. Фірмовий корм, нам це все знайомо вже. Тому працюємо. Нам треба виграти цей турнір, щоб по ітогам, висновкам всіх чотирьох турнірів взяти перше місце. Тому працюємо.
Yeah, so I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
У нас тактика корму і лову така, як була на перших змаганнях. Ловимо ми по тропам, а кормимо ми по центрі.
Ну, швидка риба — це завжди психологічний ефект на сусідів. Це завжди дуже добре. На картарі ми також зловили першу рибу. Тому я думаю, що цей виступ буде також успішним, такий як у нас на картарі.
Just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the
Це наша третя покльовочка. Другий був холостяк, але пішов гарний паровоз. І все завдяки нашому корму, нашій стратегії. Зараз ще налупимо трохи спомбів в п'ятерочку і будемо трохи укрупняти.
I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Ха-ха-ха. Да, таких набить і можна сковородку вже розпалювати. Ось такий брат нашого першого. Маленька риба. Будемо щось придумувати. Очередне клювання, очередна рибка. Тактика в 15 хвилин перезакид працює. 2 хвилинки, палка поїхала. Рибка хоч невелика, ну залікова.
Таке дивне відчуття на длінній підсаці. Ніби, знаєте, як комп'ютер лагає. Ти клацнув, а воно результат десь потім показує. Ти клац, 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 а потім вже наклацав. Так само і тут. Я її пихнув, а результат бачу трошки пізніше. І потім вже не розумію, взяв я її в підсаку чи не взяв. Ну, ви бачили довжину? 4 метри, да? Чи скільки тут? 4 метри, уявляєте? Це вам не карпові оці всякі дрини. Це фідраска пацака. А у нас, в свою чергу, черговий, такий спортивний, ми його називаємо. Карпунділь. Зацепився трошки за підсачку, я вам покажу. І піду ним займатися. Поки що тільки таке.
Пакуємо рибку в мішечок і працюємо далі. Ми вже, до речі, знайшли стік, який найкраще працює. Попапчик також з ним в комбінації. Якщо коротко, то це по секрету скажу вам. Це сквіт, клюква, в нас цей стік. І рожевий попапчик, 8-й номер, кріль. Працює зараз найкраще. Друзі, в цілому наша стратегія працює. За 3 години ми отримали 4, 5 клювань і 4 риби. Зараз ще там щось тягнемо, побачимо, буде рибка, не буде. Стараємось. Тому поки що нічого не міняємо, кормимо в динаміці. Перезакид в нас в середньому 30 хвилин. Рибка клює в середньому від 7 до 15 хвилини. Ось, поки що дрібна, але це все окей, ми чекаємо на крупну. Зараз, до речі, дві палки простояло трошки довше, ніж треба. Ну, тобто, не на 15-й хвилині клюнула, а трошки більше. Тому є думка про те, що підходить крупна риба, дрібна її трошки лякається, і ми якраз чекаємо на цей результат. В цілому все по плану. В цілому все відбулося, як ми і планували. Через затримку в клюваннях ми очікували, що підійде крупна риба. Будь ласка, ось вона на вашому екрані. Ми очікуємо, що тут десь 8-9, можливо, навіть 10. Непогана рибка. Запускаємо мішечок, працюємо далі.
Man, I still go, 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 go.
Хлопці, у нас кожні 4 хвилини покльовка. До цього ми взяли гарну рибку для цього водойома. Ну, не гарну, таку середню. Але кожні 4 хвилини у нас покльовка. І мені кажеться, що ми стали в коряшку.
I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain.
Так, ми знову в грі. Ми вийшли з коряшки. Забрали рибку. І холоднокровно будемо її тягнути. І у нас в прямому ефірі ще одна покльовочка. Знаєте, що саме класне? В ці моменти дивитися на лиця, фізіономії, лиця наших сусідів. Це просто космічне задоволення, як баунті. Ну тільки не той баунті. Нам Олексій запрещає навіть їсти ці батончики. Ми там на снікерсах, бо баунті не можна їсти. Навіть і казати не можна. Вітасик, є щось? Получається дуплет.
Go, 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 go,
Почти дев'ятка, йоу.
go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.
Хотів сказати добрий ранок, але вже добрий вечір. Ми знаходимося на четвертому етапі змагань «Спіймав, відпусти». Стартанули ми в обід, хотіли зразу вам зазняти відео, це початкове, яке зараз знімаємо, але трошки була запара, тому знімаємо його вже зараз.
Зараз ми підготовлюємося вже до вечора, в'яжемо поводки на бойли, на крупну рибу, бо мальок трошки поставили рибу, але вона мала. Будемо зараз все переробляти під вечір, під ніч. І я надіюсь, що ніччю ми покажемо вам велику рибу.
Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go.
Залишилось півгодинки до кінця годування. Ми трошки укрупнилися на ніч. Порізали бойли з половинки. Добавили трошки горішка меленого. І будемо чекати на покльовку, на нічну рибу велику.
Друзі, кожного разу кажемо вам, що будемо готуватись до ночі, щось там специфічне робити, але ніколи не показували, що саме. Тому зараз вирішили вам коротесенько показати. Дивіться, ми зараз ловимо на стіки. Стандартні стіки, в нас дистанція невелика, тому ми використовуємо достатньо великий розмір, щось схоже на 30 десь четвертий, може навіть бойл розмір. Ось, може 32-й. В нас є основних три стіка. Ми їх замочуємо в ліквіди, в макалки, стіки. Ось, і зараз я зробив як? Я зробив багато достатньо поводків, ну відносно. І кожен стік замочив в кожен окремий ліквід. Тобто в нас тут зараз є 5 ліквідів різних, і з них 3 сквіда різних сквіда. І в кожному з них є в нас по 2 готових оснастки. Плюс ще ми приготували укрупнення. До цього ми ловили тільки на попапчики. В нас був, грубо кажучи, ось така історія. Ми замітили, що найкраще працює рожевий колір, тому і в В балансі пішли також по рожевому кольору. Будемо бачити, який це дає результат. Якщо ми зараз, тому що у нас зараз є затишшя, якщо ми побачимо, що результат буде все ж таки позитивний, можливо, навіть перейдемо на варіонку. Візьмемо, зробимо поводки на одній 24, можливо, навіть на двох 24, як називають там яйця Чингісхана, чи я не знаю, як там професіональні рибаки, рибацюги. Ось, побачимо. У нас є сьогодні світло якісне, тому цей весь результат ми зможемо вам продемонструвати.
Ну що, настав вечірочок, треба хлопцям поїсти. Ми будемо сьогодні смажити картоплю по-вінницьки. М'ясо.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
М'ясо ми зняли, тепер ми бросаємо картоплю. Картопля в нас ленива. Государственна. Обжаримо її, потім додаємо лук.
And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious.
Заряджаємо лучка та грибочків. Раз і два. На медленному малесенькому вогнику ми це будемо тушкувати. Бо картопля молода. Добавляємо чесничок нарізаний. М'ясо вже трішки готове. Солимо, перчимо, додаємо туди зеленушку. І я вважаю, що з тих, хто любить готувати, з вас по лайку. І ми йдемо відпочивати і годувати хлопців. А відпочивають на рибалці кожен по-своєму.
Going off of my meds, no I'm not giving up, no I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta
З першого зважування поки що йдемо на першому місці. Рибки у нас по кількості саме більше. Ну,
Ну, по якості не дуже. <laughs> Дрібна рибка. Ну, нічого, головне вага. Загальна вага. Поки що все виходить так, як ми планували. Ловимо то, що ловиться. А в нічку будемо чекати бікфіша.
Друзі, отримали ми чергову рибку, невеличку. Друзі, перша нічна рибка. Крупні насадки ще не ставили, ще на попапчиках. Працюємо далі. Чергова нічна рибка. Насадка вже збільшена, рибка ще не збільшена. Щось будемо думати.
Добрий ранок. Погодували і все як по підручнику почало клювати.
У нас вже ранок. Ми набили два рази по 10 мішків за ніч. Ну і за утро, за ранок. І зараз наші сусіди, наші друзі, Арсенал Fishing, спробують нас удивити своєю яєчнею. Я вам скажу так, я її пробував.
Ні, це не на яєчню.
І кожен раз.
Це шакшука
Ну, хто її як називає.
в нашій інтерпретації.
Шакшука. Я її два рази їв, і два рази було гарно. Тому ми вирішили показати вам, так як у нас тут кулінарне шоу <laughs> є.
Щоб передавала запахи і смаки.
Бо вчора картопля була гарна.
Ні, картопелька вчора була. У-у-у. Шедевр.
Скільки людей злягло.
Зараз треба ще додати перчику.
Я трошки піду наберу водички, щоб ти не спалив тут все поле.
Вон, який натюрморт.
Друзі, на цьому ми закінчимо цю серію. І вже прямо зараз починаємо знімати для вас другу, тому що ще інформації багато, риби багато, одна доба майже навіть більше, слухайте, 1,5 доби змагань попереду, і це ми покажемо вам в наступній серії. Баба?